Коли зима обриває з днів тепло, коли вони стають найкоротшими і найхолоднішими, тоді коваль над ковалями, сам Сварог, кує у своїй кузні новорічне сонце. Кує, не покладаючи рук, і ще й придивляється, щоб не було окалини, бо тоді влітку не вигріються ні люди, ні худоба, ні дерева, ні рослини. Він знає у тому толк і трудиться на славу. От скує він сонце і кличе тоді до себе велетня Коляду. Приїжджає Коляда, впряжений у свої сани, вкладе у них сонце і їде та їде, їде та їде, їде та їде з ним аж до неба. Доїде він до неба, до нахололої соняшної оселі, підважить сани, а сонце скік з них і прямісінько у свою оселю, а звідти і вигляне до людей. От саме з цього дня і починається Новий рік.